Вільна, незалежна Україна вітає вас. Ну що, друзі, нещодавно я вам показував ось цей вулик. Був перевернутий, підставка злетіла з кирпичів, вгрузла в землю, перевернувся вулик. Коли це трапилось, я не знаю. Ну, я думаю, вже було холодно. І що всередині вийшло? Полізли ми в вулик. Давайте розберемо, подивимося. Я вам вже показував. Багато коментарів було. Багато було коментарів. Казали і кліщ, і сім'я злетіла. Ну, я вам показував в минулих відео. Я вважаю, що бджоли не злітають. Це бджоляр погано займається бджолами. Ось тут, в куточку, було дві жмені бджіл. Коли, давайте я вам відразу поясню, вони не злетіли, тому що коли ми йшли в зиму, коли ми їх загодували, тут сім'я була на 7 рамках. На 7 рамках чудова велика сім'я, сиділа вона знизу, а я вам зараз покажу все. Коли вулик перевернувся, коли ми полізли, вона сиділа ось тут. І вже не в тій кількості. Бджіл було, ну, дві жмені, даже не дві жмені, жменя бджіл на землі і дві жмені в стороні вулика. Так. Ой-ой-ой-ой. Стамесочку не взяли. Пішли за стамесочкою. Так, продовжуємо. Ну, я вже змінив положення рамок. Ну, зараз будемо розбирати і дивитися. Розбирати і дивитися. Опа. Ось отакі рамочки були. Бачите, да? Тут і перга. Ні, це кормова. Так, кормова. Кормова. Оце крайня вона і стояла. Давайте розберемося. Так, тут вже Тут сиділа бджола. Тут сиділа бджола. Тут сиділа бджола. Сиділа бджола. Ось ця крайня рамочка, вона другою була. Ось сюди залізла бджола. Дуже мало її було тут. Вже дуже мало було. Так. Ось тут дивіться, клуб сидів. Клуб сидів. Великий був клуб. І все вірно, дивіться, як він розмістився біля льоточка і рухався назад. Ось, клуб сидів. Бачите? Клуб сидів. Також клуб сидів. Виходить, що вже? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, хай шість рамок. Хай шість рамок. Хай шість рамок. Бджола посипалась. Ну і ось є вона. Подивіться, і з цієї сторони. І з цієї сторони є. Є бджола, але є і кліщ, друзі. Є і кліщ. Подивіться. Ось кліщ є. Ось кліщ є. Ось кліщ є. Ось кліщ є. Можливо, ми цю сім'ю і не обробили. Можливо, ми цю сім'ю і не обробили. Так, кліща ми з вами знайшли. У нас YouTube канал чесний. Ми показуємо тільки правду, друзі. Кліщ був, але я думаю, якщо б був кліщ. Так, одна рамочка стояла. Оп! Так, друзі, якщо б був кліщ, ми з вами побачили 6 рамок, клуб сидів. Якщо б не падіння вулика, Кліщ, бджола б осипалась і дуже багато бджоли було б на дні. Згодні зі мною чи ні? Прокоментуйте. Ну, а так, ви все побачили. Я вважаю, що клуб сидів великий. Коли впав вулик, ми не знаємо. Вулик перевернувся, клуб цей упав, розсипався, і, я думаю, бджоли повилітали. Можливо, хотіли повернутися, але я не знаю, яка це погода була. Я думаю, клуб упав, вулик упав, на місці його не було, бджола розлетілась, так як бджоли в вулику немає. Ну, це я так думаю. Що ви думаєте? Ну, що ви думаєте, ви можете прокоментувати і подивитися. Рамки ми запускали, дуже чудові рамочки. Ви бачили всі. Ну, не будемо тривожити ці рамочки. Боже, всім повномедові рамочки. Клуб сидів дуже чудово. Кліща я знайшов. Кліща знайшов, і це дуже погано. Я думав, його поборов. Але до кінця мені не вийшло його побороти. Всі ви знали. В минулих відео я вам показував, що ми робили. Ми ставили тільки полоски. Полоски і щавелева кислота. Більше нічим ми не поливали. В кінці повинні ми були ще чимось полити, бо кліщ не зійшов. Кліщ не пропав перед зимівлею. А це дуже погано. Дуже погано. Ну що, аналізуємо, робимо висновки і, я думаю, на наступний рік проробимо ще якісь роботи. Все, друзі, до зустрічі.